Храпун Храпунович. Автор Сергій Боднар, читає Андрій Донцов. У мирне, чарівне селище, де люди постійно усміхнені та щасливі, в один з днів прилетів дракон. Величезний, як гора. Попросився переночувати, а потім випив ставок, поїв усю рибу, повечеряв поросятами і щасливий ліг відпочивати. Йому так сподобалась гостинність мешканців, що він вирішив тут залишитись надовго. Люди вже просили, молили, лякали потвору, то він розлютився і спалив пару осель. Налякані селяни позачинялись по хатах, сіли і тремтять. А коли дракон заснув, зібралися в старости дома і почали радитись, що їм робити. Спочатку думали тікати, та шкода усе лишати майно. Потім вирішили воювати та згадали спалені хатинки. Була думка отруїти дракона, та таких отрут не існує. Але нарешті комусь прийшла ідея покликати лицаря. Адже вони здавна воюють з крилатими потворами. На тому і порішили. Відправили листа, і вже на другий день в селище прибув лицар. Сильний, кремезний, як дуб. Без розвідки поїхав на своєму конику до дракона і дав ляща. Ящір від такої нахабності засопів. А лицар, не виймаючи меча, узяв хвіст дракона і зав'язав вузликом, ухопив потвору за вуха і почав крутити. Боляче тому стало. Він і взмолився. Пусти, пусти, боляче, верещить. А ти будеш ще добрим людям заважати, хати палити, врожай топтати, ставки випивати, грізно запитав лицар. Ні, ні, ай, ого, хо-хох, скиглив дракон. Тоді марш звідси, щоб і духом твоїм тут не пахло, суворо наказав богатир. Що не можна було так відразу сказати, а то вуха крутить, по пиці б'є, плакався ящур, намагаючись розв'язати хвоста. Ану геть, потвора! Лечу, лечу, лечу я, не гнівайся, плакалась потвора. І дракон полетів.
А щасливі люди накрили столи, влаштували свято, запросили лицаря і запропонували йому залишитись. Той, недовго думаючи, залишився. Двічі вмовляти не довелось. Рогатий місяць видерся на небо, розсипав зорі, прийшов час вкладатися спати. Лицарю показали, де можна впіймати сон, і він пішов спати. Втомлене святкове село заснуло. Коли це серед ночі почулося страшне. Усі перелякані повистрибували з хат. У одній спідній білизні. Здалося, наче якісь величезні труби сурмлять. Селяни подумали, що дракон повернувся, і кинулись до оселі, де лицар спав. А там дах підлітає і знову падає. І так кожного. Це так богатир хропів. Усіх поперелякував. Стоїть староста, потилицю чухає. Це ж треба. Одну біду позбулися, іншу болячку отримали. Ніхто в селищі заснути не може. Хати трясуться, з дерев яблука падають, морква з бульбою сама вилазить. Зібралися люди, почали міркувати, як цьому раду давати. Вирішили, може, подушки м'які дати, мов пух. Усі принесли, та хлопака і далі хропить. Знов ніхто не виспався. Наступної ночі знахарка трав наварила, зілля запарила, та знову нічого не допомагає. Хропів ще дужче, ледь місяць в димар не затягнув. Хтось запропонував ніс лицарю заткати. Витасали по стовбуру і в ніс заклали. То він як храпанув, один стовбур в небо полетів, ніхто його так і не бачив, а інший так летів, що три хати зніс. Знову зібрались односельчани. Будем просити залишити його наше селище, каже староста, бо неможливо цьому раду давати, третю ніч не сплю. Тут маля на паркані завекало, і тато, щоб забавити його, дав свистульку. То воно відразу затьохкало, заспівало. Усі повернулися і глянули на тата. Той перелякався, вже хотів забрати іграшку. А це гарна думка, застрибав староста. Давайте попросимо майстра, нехай зробить сопілку для носа. Усі глянули на старосту, як на божевільного.
А той взяв майстра, виміряли ніс в лицаря, взялися до справи. Адже це вперше він робив такий духовий інструмент. Цілісінький день майстрували, точили, висвердлювали, і до вечора інструмент нососопілка була готова. Староста почесно вручив лицарю і дуже вже просив перед сном закріпити на носі. Богатирю було трішечки незручно, що він стільки турбот створив людям, але тут йому подобалось, тому погодився на експеримент. Отже, коли настала ніч, він вклався спати і не забув закріпити інструмент. Такої чудової мелодійної колискової люди в житті не чули. Хатинки не тремтіли, яйці з гнізд не випадали, вовки не завивали, усі мирно, щасливо спали. Якщо лицар від'їжджав по справах, то усі сумували за цією музикою. Бувало, іноді його вдень в дитсадок запрошували, щоб діточок приспати. Тут він щасливо одружився. Його дружина іноді лякала людей, що як будете зі мною сперечатися, заберу в нього нососопілку. Але це вже зовсім інша історія. А зараз він мирно спить і мелодійно хропить.